Принципові матчі на професійному паркеті. У Слобожанському провели турнір з баскетболу «PROMETEY KIDS». У ньому взяли участь чотири команди із дитячих спортивних шкіл Дніпра і два склади «Прометея» – вихованців клубної академії. Турнір тривав два дні. За цей час юнаки відіграли десять матчів. Для декотрих це було перше серйозне змагання. Підтримати своїх спортсменів приїхали й батьки. Кажуть, зайвий раз переконалися, що не дарма обрали для занять саме баскетбол.
Пришли, э, нам понравилось. Хороший тренерский состав, относится очень м, с любовью, скажем так, к детям, профессионально.
Здесь играет мой сын Роман Редькин, он две тысячи десятого года. Спасибо м, организаторам этого турнира и владельцам этого клуба за то, что детям дают такую возможность тренироваться в шикарном зале, я считаю, шикарными условиями.
У підсумку золоті медалі і кубок виграв перший склад «Прометея», який не зазнав жодної поразки. Разом хлопці тренуються вже понад три роки та готуються до виступів у вищій юнацькій лізі.
Наша команда чувствует себя отлично. Мы, с, мы этим турниром сыгрываемся до чемпионата Украины. Это был отличный опыт. Мы сильная команда. Мы можем претендовать на более высокие победы в турнирах.
Загалом до змагань на професійному рівні «Прометей» підготував три колективи у різних вікових групах.
Буде три роки народження команди грати, дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий, дванадцятий. Ну, ставимо собі задачу на наступний рік, щоб в кожному році народження був «Прометей» був представлений на всеукраїнському рівні.
А турнір «PROMETEY KIDS двадцять двадцять два» став чудовою можливістю для гравців перевірити свої сили і зрозуміти, де та що потрібно допрацювати. Бо задачі перед командою ставитимуться серйозні, говорить тренер.
Ми на дві тисячі десятий ставимо акцент, і зараз ну, і ця команда, і чемпіонство хочемо України взяти. Дуже добрий у мене підбір гравців, всі, всі грали на гарному рівні, великі, ну, великий рахунок, і взагалі хлопці молодці, те, що все розуміли, що я від них вимагаю.
Організувати такі змагання у нинішній час з блекаутами та обстрілами було складно, але потрібно, зазначили у Слобожанській селищній раді, аби дати дітям змогу відволіктись від проблем і зайнятися улюбленою справою.
Дивлячись сьогодні на нашу молодь, думаю, що це майбутнє все-таки нашої України. А дякуючи нашим воїнам, ми провели цей турнір. І сьогодні він показав, що дійсно у Прометеї, який започаткував школу для молоді, вона буде працювати на віки.
Проводити такі дитячі турніри у «Прометеї» планують щороку, запрошуючи ще більше учасників.